Bilizna Kinga. Зараз модель 1108. Дивіться, дуже гарне поєднання такого теракотового мережева на чорній основі. Bilizna Kinga, тут форма класична пушап з вкладками, всередині обов'язково натуральна тканина. Вона ідеально сідає, я не знаю, як виробник це вираховує, шиє ту білизну, але пушапчики від бренду Kinga завжди сідають ідеально, не залежачи від того, яку маєте ви собі форму ваших грудей. Вони скривають якісь недоліки, наприклад, коли груди вже не такі упругі, а придають таку гарну круглу форму. За рахунок ідеальної такої посадочки, за ідеальної посадки, те, що розраховується все чітко до сантиметрика, гарно сідають по фігурі. Бретелі в цьому бюстгальтері не відстьобуються, дуже м'які такі середньої еластичності пояс, золота фурнітура, вона прикрашає цей вироб. Чудовий пушап для середньої, невеликої, і тут навіть 80D дуже добре виглядає. Вкладки можете, якщо потрібно, зняти.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.